Друзі, хочу вам показати якість саджанців шовковиці в нашому розсаднику. Зараз друга половина вересня. Є саджанці більше двох з половиною метрів. Подивіться, які гарні листочки, рівненькі стовбури. Ось так виглядає розсадник всередині. Неймовірна краса. До речі, шовковицю ми вже навчилися вирощуємо, до речі, три роки, однак цього року ми вже більш-менш налагодили процес вирощування. В наявності крупноплідні чорні сорти, рожеві, подивіться, якщо я не помиляюсь, це сорт Вікторія, рожева шовковиця. Білі сорти, також є ексклюзивні сорти звивиста тортуоза, є в наявності декоративна плакуча форма. Огляд саджанців плакучої буде пізніше, тому що це на іншій ділянці. Саджанці в нас при викупці сортуються по розміру, відповідно буде цінова політика. До речі, тут сорт звивистої шовковиці тортуоза. Це декоративне дерево з унікальним, з унікальним е, таким е, особливостями росту <laughs> деревини. Верхушки ще зелені. Зараз будемо обробляти ще мідними препаратами, щоб повністю знищити будь-які залишки якихось захворювань. І в середньому початок жовтня почнеться викопка саджанців.